Свято силосу, молока і майбутнього – так назвали партнери зібрання в селі Гельмязів Золотоніського району Черкащини. Тут група компаній «Маїс» разом із колегами просто в полях організувала семінар «Європейські технології заготівлі кормів та збільшення ефективності вирощування кукурудзи на зерно та силос». Цілком очікувано подивитися зблизька на перевірено успішні гібриди вітчизняної селекції з'їхалися кілька сотень господарників. Більшість партнерів, які пропонували свою продукцію, сервіси, послуги, були, як тут казали, теж з українським смаком.
Ми намагалися зробити ширшим семінар, тому звернулися до наших колег, які знають толк в сільському господарстві, тваринництві. І дуже добре, що асоціація відгукнулася, надала нам суттєву допомогу. Я радий, що сьогодні з нами тут компанія «Лімагрейн», з якою ми працюємо вже не один рік, які виробляють самі кращі сьогодні гібриди соняшника, щороку збільшують посіви кукурузи. Це наші добрі, хороші партнери. Сьогодні разом з нами компанія «Укравіт». Ми ще років 3-4 назад ми дуже боялися засоби захисту, які не від великої компанії. А сьогодні на ринку України 60% уже засоби захисту не тільки мультинаціональних компаній. І ви знаєте, нам довелося, випала можливість в цьому році попробувати засоби захисту. Прекрасні. Компанія «Укравіт», вона знаходиться в нас на Черкащині. Вона має сьогодні саме сучасне обладнання для виробництва практично всього спектру засобів захисту рослин. І ми раді, що вони сьогодні разом з нами. Компанія «Шауман», яка допомагає нам в технологіях тваринництві. Також сьогодні тут є нова компанія, яка недавно створена, але я впевнений, вона буде лідером з продаж, компанія «Агроарена». Вона буде продавати насіння, ми вже домовились, і насіння Маїса, інших компаній, і буде продавати препарати «Укравіта».
Учасники роботи семінару встигли відвідати 4 експозиції: товарний посів кукурудзи, ділянки гібридизації ДН «Аншлаг», демонстраційну лінійку найактуальніших гібридів, а також силосну яму, закладену за останніми сучасними технологіями. Усе виглядало дуже динамічно. Практично на всіх етапах в режимі онлайн працювала і спеціалізована техніка.
Знаходимося на полі, де вирощується силосний гібрид «Аншлаг», і ви бачите, яка стоїть маса. Ми вже перевірили, це 700 центнерів з гектара. І ця маса дуже якісна, тому що є виповнений качан, є суха речовина, і ми сподіваємося, що нашим партнерам це дуже-дуже потрібно.
Видно, що черкаський Маїс сміливо розташував лінійку власних гібридів кукурудзи буквально поряд із кращими представниками іноземної селекції, мовляв, порівнюйте із сильними суперниками.
Наші селекціонери теж не сидять, склавши руки, теж роблять, ви на полі побачите теж хороші гібриди, які Ви знаєте, в екстремальних умовах інколи навіть більш пластичні, і вони краще витримують екстремальні умови, чим хороший інтенсивний зарубіжний гібрид. Так що на ринку повинно бути все. Різний повинен бути товар, різної цінової категорії, різної якості, різної ціни.
Виробничники з агропромислової компанії «Маїс» працюють над своїми гібридами спільно із науковцями Інституту зернових культур НААН України. Більшість гібридів вже внесена до Держреєстру, інші проходять сортовипробування. За європейською традицією селекцію спрямовують на постійне оновлення своїх найкращих зразків.
От ми стоїмо якраз здобуток. Гібрид має перспективи. Бачите, він дуже хороший компенсаційний механізм, в нього по два качана десь зріджений, і він дуже швидко висихає. Це я вважаю, що один із самих таких перспективних гібридів. Ми зараз працюємо от рядом, бачите, такий рожевий, це гібрид з підвищеним вмістом каротину. Зараз це проблема в всьому світі. Каротин, антоціан – це речі, це антиоксиданти, це і для медичної промисловості, це для харчової промисловості.
На базі ТДВ «Русь» у Гельмязеві компанія «Маїс» знайомила із новітніми технологіями заготівлі силосу. Партнери певні, у складні часи для виробників молока нова система заготівлі багатьом допоможе вижити. Звісно, якщо точно дотримуватися технологічних вимог. Учасникам семінару дали рекомендації стосовно умов закладки, контролю за температурами маси, правильністю трамбування, ізоляції.
Зараз складні часи для виробників молока, тому що рентабельність на багатьох фермах нульова або мінусова. Це означає, що багато хто думає, чи варто взагалі цим займатися. Для того, щоб перевести виробництво молока із соціального проекту дійсно в бізнес, потрібно використовувати як в бізнесі всі можливості.
Присутні уважно роздивлялися демоділянку, де представлений головний герой заходу – гібрид ДН «Аншлаг». Практики твердять, що з таким ФАО-420 конкурентів у нього просто нема. Зібрати аншлаг навколо себе ДН «Аншлагу» точно вдалося. Спеціалісти скрупульозно роздивляються і фотографуються на його фоні. Вирівняні з завишки під 4 метри, з однаково виповненими початками, яскраво-зеленим листям рослини.
Що стосується гібридів кукурузи, то це я держу той, хто дивиться на мене і займається тваринництвом. Оце мені здається, що виход з положення — це без поливу, аншлаг, да? Без поливу. На сьогоднішній день, а це вже сьогодні 26, да? 26, ні одного листка сухого немає. ФАО 420, хто займається тваринництвом, лучшої для силосу мені здається, треба ще пошукати.
Ці гібриди досить такі придатні до вирощування, вони збалансовано за вологовіддачею, збалансовано за продуктивністю. І що саме головне на сьогоднішній день для товаровиробника, що досить доступні за ціною. Якість насіння добра, ціна в 4-5, іноді навіть в 8 разів менша, аніж розкручені бренди зарубіжних компаній. То питання таке, навіщо зараз платити більше?
Оптимізм Маїсу, компанія, яка нинішнього року, як і незалежна Україна, відзначає своє 25-річчя, має очевидне економічне підґрунтя. Тут не мріють, тут добре рахують і роблять ставку на новації. Великих обсягів землі не прагнуть, натомість роблять ставку на високу продуктивність гектара. Окрім власних програм з насінництва, співпрацюють зі світовими лідерами, такими як компанія «Лімагрейн», яка теж представила свої гібриди кукурудзи.
На сьогоднішній день компанія Лімагрейн займає перші місця в Європі. А що хочу сказати в адрес компанії «Маїс». Перш за все, їм велика подяка за організацію такого чудового заходу. А з компанією «Маїс» ми вже співпрацюємо багато років, і з кожним роком ми постійно збільшуємо і нарощуємо, скажімо так, наші об'єми і в тому числі також і довіру нашої співпраці. На сьогоднішній день Лімагрейн тільки вирощує насіння в Маїсі, це насіння кукурудзи. І я вже сьогодні говорив, да, за ці роки ми ні разу не отримали жодної рекламації щодо якості посівного матеріалу.
Господарства переконалися, що запропоновані Маїсом гібриди з урожайністю від 110 до 145 центнерів з гектару – це саме те, що потребує сьогодні сучасний товаровиробник. А інноваційні пропозиції по технологіям вирощування стали ще однією перевагою у виборі партнера.
В нашій компанії є своя лабораторія науково-технологічного забезпечення ведення рослинництва. Всі новинки, які пропонують любі компанії сьогодні, проходять демонстраційне випробування, випробування на демонстраційних полях в різних ґрунтово-кліматичних зонах, проводяться лабораторні дослідження. Як результат, ми сьогодні впевнені, що гібриди компанії «Маїс» мають чільне місце і нішу. І 16 тисяч гектарів, 4 тисячі гектарів ми відводимо під ці гібриди, які високопродуктивні, але на відміну від європейських гібридів, американських, вони мають високу засухостійкість.
Компанія «Маїс» постійно працює над створенням нових сучасних гібридів, що поєднують у собі високий потенціал врожайності, стійкість до спеки і посухи та високу швидкість віддачі вологи при дозріванні. Тож аграрії переконані, насіння від черкаських маїсівців – це якість в кожній насінині. І присутні на семінарі ще раз отримали цьому підтвердження.